Вишитий рушник – невід'ємний атрибут українського народу, свята річ. При вишиванні рушника в орнаменти майстрині вкладають позитивні емоції. Рушники Київщини об'єднали у своїх орнаментах північні і південні райони України. Вишиті узори, що характерні для певної місцевості, відображають її історичні події та дух краю. Переважно для Київської області характерні рушники з рослинно-геометричним візерунком. Для вишивки часто використовували двосторонню гладь та стебнівку, а також інші геометричні елементи – ромб та квадрат. Із рослинних орнаментів використовують цвіт хмелю, виноград, восьмипелюсткові квіти, гарбузове листя. Основні кольори вишивки в Київській області – білий, коралово-червоний та синій, іноді ще жовтий. З другої половини XIX століття синій починає змінюватись чорним кольором. Кожен колір має свою символіку. Отже, український рушник має дуже важливе значення для українського народу, особливо у весільних обрядах, як хлібосільник, та й просто для домашнього благополуччя.